У Дніпропетровську зустрічали тіла 17 загиблих героїв. Вчора ввечері їх привезли представники офіцерського корпусу. П'ятеро бійців 95-ї бригади загинули під селищем Водяне та Піски. Хлопці з 25-ї бригади полягли під Авдіївкою. Десятеро ще 22 січня, двоє вчора. Всі загинули від обстрілів з мінометів, градів і танків. В офіцерському корпусі кажуть, тіла бійців виносили фактично під вогнем. До деяких точок і досі волонтери дістатися не можуть. Сьогодні у морзі четвертої лікарні було упізнання загиблих.
Мы за этих 10 человек знали раньше, как бы командование 25-й части давало знать о них. Но единственное, что их нельзя было вывести, потому что были обстрелы. И сегодня с 9 часов утра мы кружляли, чтобы с какого пункта можно было бы забрать.
Даже с 8 утра.
95-я бригада, ребята 2 дня не могли вывести. Потому что, и, во-первых, техника участвует в том, что постоянно обстрелы и очень сложно вывести. Но нас знают на передовой.
Нагадаємо, бойовики утримують в полоні понад 600 осіб. Про це сьогодні повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Тим часом у госпіталях і лікувальних закладах перебуває 309 українських військовослужбовців, з них 19 тяжко поранені.